Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо крекер. Крекер у нас виходить солоненький, смачненький, як завжди, ароматний. Готуємо всього з трьох інгредієнтів: це борошно, олія і томатний сік. До борошна додаємо приправи, ми додаємо копчену паприку, можна коріандр, можна тмін, що подобається. Далі будемо додавати сіль. Так, ще може трішки. Солі нам одна чайна ложка, ну можна півтори. Взагалі коригуєте під свій смак і наскільки солоний томатний сік. Потім ще якихось приправ, які вам подобаються, можна італійські, прованські. Що там? Ой. Це в нас була приправа до м'яса. Покажи. Дивіться, ось така приправа до м'яса. Також додаємо. І одна чайна, можна дві чайні ложечки додати. Як називається він?
Кунжут чорний.
Кунжут. Кунжут чорний. Всі ось ці сухі продукти перемішуємо до однорідності, щоб вони поєдналися. Так, ще додаємо цукор. 4 чайні ложечки. Ще раз перемішуємо. Тепер в борошні робимо таку луночку і туди одразу відправляємо стакан соку. Ось так. І сода. 1 чайна ложка з великою гіркою або 2 без гірки. Вкидаємо одразу в томатний сік і обережно вимішуємо там, без муки, ось так легенько, щоб воно почало шипіти. Подивіться, яка реакція. Все, сода гаситься, додаємо олію і все ретельно вимішуємо. Спочатку трішки ложкою, а потім будемо руками.
Тісто виходить таке злегка рожеве. Це завдяки томатному соку, томатній пасті можна з водичкою розвести, якщо нема соку. А хто робив літом заготовки, то це взагалі просто знахідка. Готуємо смачний домашній з натуральних продуктів крекер і не складуємо наші консервовані запаси на роки, а то й подекуди на десятиліття. Тісто вимісилося, ось таке воно гарненьке получилося. І залишимо його, аби воно відпочило десь півгодинки. Прикриваємо рушничком і йдемо, зробимо собі кави або чаю, трішки відпочинемо. Також підготуємо дечко і поверхню, на якій будемо розкачувати. Все, попили чайочку і тісто наше також відпочило. Відщипуємо кусочок, який будемо розкачувати на дощині. І поїхали, розкачуємо. Борошном не потрібно підпиляти, тому що воно таке жирненьке і так гарно відстає. Розкачуємо десь 3 мм. Грубше не робимо, аби воно швидше пропікалося. Ось така товщина виходить. І нарізаємо на шматочки, які нам підходять. Так, вирішили, що будуть ще в нас зірочки крекерні. Трошки в сторону туди, ну хай буде. Отак, друзі. Можна і нарізати, можна і красиво якось робити. Просто кругленьке зробити стаканчиком. І відправляємо печиво випікатися при температурі 180 градусів 15 хвилин. А взагалі поглядайте, все залежить від вашої духовочки. Поки ми доготовляємо ще останню порцію печива, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і поширювати це відео в соціальних мережах. А ми печиво спекли, ось такий вигляд вони мають розломані, бачите, такі повітряні, ніжні.
І коли охолонуть, тому що вони зараз ще такі тепленькі, ми порційно дістаємо і від'їдаємо. Так як діти кажуть, спасаємо, аби печиво не псувалося. Тому, друзі, готуємо, смакуємо, отримуємо справжню насолоду від справжнього домашнього продукту, адже воно приготовлене по-домашньому, з любов'ю. Миру, добра, пока-пока.